Доброго дня! Всі вже знають, що діють зміни до законодавства про мобілізацію і порядок мобілізації, а також порядок оформлення відстрочки. Але при цьому діють також і нові правила щодо перевірки військово-облікових документів, так само, як і діють у поліції нові повноваження щодо затримання громадян у разі відсутності у них військово-облікових документів. З'явилася шістнадцятого травня цього року постанова п'ятсот шістдесят, в якій чітко прописано про те, що громадян можуть затримувати. До громадян може бути застосоване саме адміністративне затримання. Отже, сьогодні я хочу з вами поговорити, що таке взагалі адміністративне затримання, скільки годин громадянина можуть тримати, які права є у громадянина, чи взагалі можна це оскаржити і, в принципі, як себе слід поводити в даній ситуації. Отже, адміністративне затримання взагалі – це захід, захід забезпечення провадження в справах про адміністративні правопорушення, який полягає в тимчасовому обмеженні свободи пересування, місце знаходження та дій громадян з метою забезпечення дотримання певних адміністративних норм і правил. В яких же випадках може здійснюватися адміністративне затримання? Адміністративне затримання застосовується у випадках і з метою припинення адміністративних правопорушень, коли вичерпано інші заходи впливу, встановлення особи, складання протоколу про адміністративне правопорушення у разі неможливості складання його на місці вчинення правопорушення, якщо складене протоколу є обов'язковим, забезпечення своєчасного і правильного розгляду справ та виконання постанов по справах про адміністративні правопорушення. Також з цією метою допускається особистий огляд речей і вилучення речей і документів, у тому числі посвідчення водія, тимчасового затримання транспортного засобу, відсторонення особи від керування транспортними засобами, так само і спортивними суднами, водними мотоциклами та інше. Огляд на стан алкогольного чи іншого сп'яніння, а також щодо перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції. Тут я хочу зупинитися і пояснити, як саме це стосується адміністративне затримання, відповідне затримання громадян, які не мають військово-облікових документів, і чому саме відповідно їх поліція може затримувати. Так, всі знають, що з вісімнадцятого травня необхідно оновити свої військово-облікові дані. І такі адміністративні правопорушення щодо порушення порядку військового обліку, які передбачені Кодексом України про адмінправопорушення двісті десять, двісті десять прим один, ніхто відповідно не відміняв. Але до дії вісімнадцятого травня поліція мала право лише доставляти за добровільною згодою громадян відповідно до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки за зверненням відповідно Т Ц К. Тобто ми з вами вже говорили про те, що Т Ц К зверталися щодо доставлення відповідно громадян, громадян вносили в розшук, їх там затримували, але в той період часу це було порушенням, оскільки у патрульних, по суті, у поліції не було права на затримання громадян і відповідне їх доставлення. Сьогодні ж поліції надано право на затримання і ключове перевірку військово-облікових документів. Тому, відповідно, представники поліції можуть затримати і доставити до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки саме для складання протоколу за статтею двісті десять, двісті десять прим. один Кодексу України про адмінправопорушення. Ключове хочу зазначити, що в принципі сам протокол адміністративного правопорушення також має бути складений. І також підставою адміністративного правопорушення може бути і відмова громадянина від отримання повістки, оскільки нарешті в постанові п'ятсот шістдесят через два роки воєнного стану вже нарешті ввели зразок акту відмови від отримання відстрочки. І, в принципі, відмова громадян від отримання повістки, відмова підписання акта може стати підставою для того, щоб громадянина відповідно затримали, склали на нього адміністративний протокол, а скоріш за все, як ми всі з вами розуміємо, адмінпротокол буде складатися безпосередньо вже в Т Ц К або в управлінні поліції, тому відповідно поліція громадянина затримує і далі вже доставляє. Отже, йдемо далі. Тобто на який строк можуть затримати? Загальний строк адміністративного затримання громадянина, який вчинив адміністративне правопорушення, може тривати не більше трьох, ключове, не більше трьох годин. Варто звернути увагу, що громадянин вважається затриманим з моменту, коли його, по суті, обмежили в свободі пересування, а не з моменту складання самого протоколу. Це дуже важливо. Однак є виключення, коли строк затримання може перевищувати встановлені три години. Це може бути у випадках, якщо громадянин порушив правила перетину державного кордону України, тимчасово окупованої території України, чинить злісну непокору законному розпорядженню або відповідно вимозі працівника громадського порядку і державного кордону, також відповідно може бути затриманий на строк більше трьох годин, або у разі, якщо громадянин вчинив правопорушення яке пов'язане із обігом наркотичних засобів і психотропних речовин. Так само може бути затримана до трьох годин для складання протоколу. В необхідних випадках для встановлення особи для проведення обставин, придбання, вилучення наркотичних засобів, психотропних речовин і їх дослідження до трьох діб з повідомленням про це письмово прокурорам протягом двадцяти чотирьох годин з моменту затримання. Хто має право затримати? Адміністративне затримання проводиться органами або уповноваженими особами відповідних органів, визначених у статті двісті шістдесят другій Кодексу України про адмінправопорушення, органами внутрішніх справ, тобто Національною поліцією, органами прикордонної служби, старшого в місці розташування охоронюваного об'єкта посадової особи, воєнізованої охорони, посадовими особами військової служби у Збройних силах України, органами Служби безпеки, посадовими особами органам і установ виконання покарань і слідчих ізоляторів, посадовими особами, уповноваженими на те центральним органом виконавчої влади, що реалізує відповідну державну політику у сфері міграції, у тому числі протидії нелегальній міграції, громадянства, реєстрації фізичних осіб, біженців, інших визначених законодавством категорій мігрантів. Яка ж процедура адміністративного затримання? Про адміністративне затримання обов'язково складається протокол, в якому зазначаються дата і місце його складання, посада, прізвище, ім'я по батькові особи, яка склала протокол, відомості про громадянина, який затриманий, час і мотиви затримання. Протокол підписується посадовою особою, яка його склала, і затриманим. У разі відмови затриманого від підписання протоколу, в ньому робиться запис про це. Орган або посадова особа, яка провела затримання, повинна негайно повідомити про місце перебування особи, затриманої за вчинення адміністративного правопорушення її родичів, а на її прохання також власника відповідного підприємства, установи, організації або уповноважений ГНЕУ орган, де громадянин працює. Також органи правомочні здійснювати адміністративні затримання. Про кожний випадок адміністративного затримання громадян інформують центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, крім випадків, якщо громадянин має власного захисника. У випадках, якщо під час затримання громадянин чинить опір, до нього може бути застосовано фізичну силу, у тому числі і спеціальні бойові прийоми, і спеціальні засоби, пристрої, спорядження, навіть гумові кулі, відповідно. Під час затримання у громадянина може бути проведений особистий огляд і огляд речей. Особистий огляд може проводитися уповноваженою на те особою однієї статі з оглядуваним і в присутності двох понятих тієї ж самої статі. Крім цього, У затриманого можуть бути вилучені речі і документи, які є знаряддям або безпосереднім об'єктом правопорушення. Про особистий огляд, огляд речей, вилучення речей і документів складається також протокол, або про це робиться відповідний запис у протоколі про адміністративне правопорушення або в протоколі про адміністративне затримання. Тут я хочу зупинитися на хвилинку і хочу вас звернути вашу увагу, що якщо у вас вилучають, наприклад, ваші документи, які посвідчують вас як громадянина України, або ще якісь документи, про це обов'язково це має бути зазначено в протоколі. Тобто, наприклад, ви маєте розуміти, що паспорт ваш як громадянина України не може бути об'єктом вчинення правопорушення. Тому все про все, що у вас вилучається і оглядається, обов'язково звертайте увагу, про це все може бути зазначено у протоколі. Отже, йдемо далі. Які ж самі права має безпосередньо затриманий? Це право користуватися юридичною допомогою адвоката або іншого фахівця у галузі права, відмовитися давати показання або пояснення щодо себе, членів своєї сім'ї, близьких родичів, коло яких визначається законом, тобто скористатися статтею шістдесят третьою Конституції, знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, давати докази, заявляти клопотання, виступати рідною мовою, користуватися послугами перекладача, якщо громадянин не володіє мовою, якою ведеться провадження, оскаржити відповідно постанову по справі, оскаржити у вищестоящий орган відносно органу, який застосовував адміністративне затримання, особистий огляд, огляд речей і вилучення речей і документів під час затримання до суду. Право на відшкодування шкоди, заподіяної незаконним затриманням. Адміністративне затримання може стати неприємним і стресовим досвідом, тому важливо знати свої права і діяти обережно. Ось декілька порад, які я можу вам надати, які можуть стати вам корисними. В першу чергу, зберігайте спокій і не створюйте конфліктну ситуацію із поліцією. Не використовуйте образливі слова і не чиніть фізичний опір, оскільки дану історію можна використати потім проти вас. Попросіть посадових осіб, які хочуть провести затримання, представитися, надати для огляду службові посвідчення. Ви можете їх переписати. Запитайте про причину вашого затримання, запитайте про це ввічливо і надайте свої особисті дані, прізвище, ім'я по батькові, якщо цього відповідно вимагають. Якщо ви не впевнені у своїх правах, запитайте, які саме у вас права, і вам мають обов'язково їх роз'яснити під підпис. За можливості повідомте когось зі своїх близьких родичів або друга про ваше затримання, щоб вони могли дізнатися ваше місце знаходження та допомогти вам. Якщо ви затримані або ваші права порушуються, Негайно вимагайте адвоката. Він допоможе вам захистити відповідно свої права, інтереси і надасть юридичну консультацію. Якщо ви потребуєте також в цей час медичної допомоги, повідомте про це і вам мають надати медичну допомогу. Намагайтеся вести відеозаписи подій, які відбуваються. Питайте, що буде далі, задавайте вічливо багато питань. Не погоджуйтесь на проведення особистого огляду, огляду речей, вилучення речей і документів без присутності двох понятих і обов'язково адвоката. Ви маєте право відмовитися від відповідей на питання, якщо вони можуть вам зашкодити або ви не розумієте, чого вони в принципі стосуються. Також запишіть всі зауваження і незаконні дії зі сторони посадових осіб до протоколу про адміністративне затримання. Якщо ви вважаєте, що ваші права порушуються або вас незаконно затримали, звертайтеся до органів, відповідно, які є вищими, а також до суду. Найкращий спосіб захистити свої права, відповідно, це їх знати. У разі, якщо у вас виникнуть такі ситуації, то і у вас немає адвоката або юриста чи фахівця у галузі права, обов'язково настоїте, настоюйте на тому, щоб вам викликали адвоката із центру надання вторинної правової допомоги. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо воно було корисним, то ставте свої вподобайки. Якщо у вас є вже якась практика з цього питання, також діліться своїм досвідом. Не забувайте про наш телеграм-канал, і все обов'язково буде гаразд.